Масована атака по Україні. Росія вчергове вдарила ракетами по Львову, Києву, Дніпру, Полтавщині, Запоріжжю, Хмельниччині. Є загиблі й травмовані, пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Влучання зафіксували у п'ятьох регіонах України. Тим часом у Міністерстві оборони заявили, мети удару досягнуто. Докладніше про це далі. Близько опівночі повітряні сили оголосили про ракетну небезпеку на Харківщині. Згодом стало відомо, що російські війська завдали ракетного удару по Чугуєву і поцілили у житловий будинок. Загинули дві літні жінки, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Будинок ущент зруйновано, ще три приватних оселі, розташованих поруч, пошкоджено. Через ракетний удар по Чугуєву без електрики залишилося близько трьохсот споживачів, повідомили у Міненерго. Після цього близько другої ночі у Росії в небо злетів стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять М. А вже під ранок на підступах до Києва працювала П П О, повідомляв очільник К М В А Сергій Попко. За його словами, ворог спрямував на столицю ракети різного типу з різних напрямків. Та попри це усю залізну зброю над столицею вдалося збити. Цього разу, на щастя, минулося без жертв та руйнувань. Чого не скажеш про околиці міста, куди летіли уламки. Така вирва утворилася від вибуху однієї з російських ракет, яка була збита у Бучанському районі Київської області. Пошкоджені сім приватних будинків, декілька господарських споруд та автомобіль. У будинках вибиті вікна, пошкоджені фасади та дахи, повідомили у Київській ОВА. На світанку окупанти вдарили ракетами по Львову. В регіоні працювали сили П П О, але є приліт у об'єкт інфраструктури. Спалахнула пожежа, повідомив мер Андрій Садовий. За його словами, на регіон летіло понад десять ракет. Вибуховою хвилею вибило вікна у житлових будинках на вулиці Науковій. Три людини травмовані. Загалом було пошкоджено вісімнадцять житлових будинків, дві школи, дитсадок та припарковані авто. Запуски ракет були і по Полтавській області. Влучили у складське приміщення Миргородського району. Виникла пожежа на площі ста квадратних метрів. Минулося без постраждалих. Також на світанку ворог атакував Дніпропетровську область. У регіоні лунали вибухи. Сили П П О збили дві ракети у Нікопольському та Новомосковському районах, повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. Однак були прильоти у Дніпровському районі. Там пошкоджений об'єкт інфраструктури, пролунали вибухи і на Хмельниччині. Одна повітряна ціль була над областю, її збили. Втім, внаслідок цього загорівся приватний будинок. Двоє мешканців будинку дістали травми, третя літня жінка у шоковому стані. Спрацювала П П О і в Івано-Франківській області, там минулося без жертв та значних руйнувань. А от у Запоріжжі влучання, пошкоджені багатоквартирні будинки, заклад освіти та приміщення торгівлі. За попередніми даними постраждали чотири людини.
Ця ракетна атака показала, що росіяни продовжують вишукувати нові шляхи обходу П П О України. Ракети знову були різні, а траєкторія польоту постійно змінювалася. Повітряні сили повідомили, що загалом збили тринадцять із двадцяти шести запущених росіянами ракет. Втім, з шести балістичних ракет «Іскандер-М», а їх можуть збивати тільки новітні комплекси «Петріот», яких в Україні всього кілька, збили одну. Причому повітряні сили вказують, що серед цих «Іскандерів» є певна кількість північнокорейських ракет. З двох крилатих калібрів, запущених з моря, збили обидві. З чотирьох авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять – дві. Також Росія запустила дві ракети С триста, жодну з яких не вдалося перехопити, адже на це здатен лише «Петріот». Українцям слід бути особливо пильними та не ігнорувати повітряну тривогу, адже Р Ф, ймовірно, буде продовжувати мститися за потоплений напередодні десантний корабель «Цезар Куніков», говорить спікер повітряних сил Юрій Ігнат.
Знаючи росіян, які вони хочуть показати перш за все власному народу, як вони помстилися, так, будуть зараз уже, мабуть, транслюють якісь картинки сьогоднішньої нічної атаки, що начебто що вони помстилися, що уражено тут все на світі в Україні, тому не виключено і подальші ворожі дії, подальші провокації.
Своєю чергою керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк запевняє, що атака планувалася заздалегідь, тому це не помста, а графік ворожих обстрілів.
Ось ця ракетна атака, яка сьогодні відбулася, вона планувалася одразу після того, як пройшла попередня, розпочалась планова робота з підготовки наступної атаки. Тому не варто прив'язувати її ні до яких подій. Ми розуміємо, що ворог цілеспрямовано, регулярно готує атаки.
Усі об'єкти уражені, мети удару досягнуто. Так прокоментували у Міноборони Р Ф масовану атаку, що забрала життя мирних українців. Тим часом власних людей Кремль захистити вже не може. Російський Білгород зазнав обстрілу. Як мінімум шестеро людей загинуло, серед них одна дитина, ще вісімнадцять поранені, заявив губернатор Гладков. Прилетіло у торгівельний центр. Що саме прилетіло, поки питання. У Міноборони Р Ф традиційно звинуватили Зе Ес У. Кажуть, вдарили нібито системою залпового вогню «Вампір». Втім, місцеві мешканці у соцмережах пишуть, що саме так відпрацювало російське П П О. Або ж ракета Р Ф, що не долетіла до України. Достеменно сказати можна лише одне. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Білгород та інші російські міста ніхто не обстрілював. Напавши на Україну, Путін зробив неминучим повернення війни на територію Росії. Тож усі жертви на його совісті. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.